Доброго дня. Ось приїхала така чудова автівка. Це Кенга пасажирська, п'ятимісна, заводський пасажир. Як було у нас на тому тижні поїхала, але там була 22 батарейка, тут вже 33 кВт батарея. І тут із плюсів є, тут є підігрів сидінь, і тут є жива камера. Ну, її зараз не видно, але вона там є. Показує. Це величезний максимальний салон. 240-250 запас ходу. Довжина в салоні, якщо сидіння складені, 2,15 десь так. Загалом, якщо скласти сидіння, то буде 3,5 куби об'єму. Тут бачите, як воно цікаво складається. Одним рухом, бачите, раз. І у вас все рівнесенький пол. З двох сторін зсуваються дверки. Це класний варіант, у кого є бізнес невеличкий, кому треба щось підвозити, відвозити. Це тут навіть, бачите, є для дитячих сидінь. Вибачайте, ще й не прибрали, не попилососили, вона дужечки така трохи запилена, ще не домита. Спішу вам її показати. Колеса є другі, ви бачили. Ще її трошечки тут приберемо, пополіруємо. Раз, оп, і рівнесенький пол. Висота 1,15 м. Ну, саме універсальний варіант, у кого є якийсь бізнес, і дітей в школу, і продукти в магазинчик або на риночок. А кому не треба дітей в школу, є отакий варіант. Якщо тільки продукти на риночок, є отака з 33-ю батарейкою автівка. Без сидінь зайвих. Тут два водійське і пасажирське сидіння. 33 кВт батарейка. Запас ходу той ж самий, такий же. Ще додаткові колеса, як і в цьому авто. Такий самий максимальний кузов. Так що в описі є ціни і на то, і на то авто. Звертайтесь, у нас маса варіантів. Займаємось тільки електромобілями. Можемо провести під замовлення, підібрати. Так що в описі цінники, контакти. Звертайтесь, підберемо вам якусь гарнюню, класну електроконяку. Гарного дня, бережіть себе. А, до речі, авто обслужені, авто перевірені, авто пройдені ТО на 30 тисяч кілометрів. Так що, я думаю, це для вас буде приємним бонусом. Гарного дня, бережіть себе.